А ви знали, що в деяких племенах Південної Америки та Океанії люди роблять собі шрамування? В деяких нечисленних племенах Південної Америки та Океанії люди спеціально роблять собі шрамування у вигляді крокодилу, їх тотемної тварини. І в сучасних боді-арт технологіях так само дуже розвинене шрамування, і дуже багато є прихильників і послідовників. Але все ж таки більшість пацієнтів все ж таки страждає від появи рубців, і особливо, якщо вони знаходяться десь на відкритих ділянках тіла, які мають, які видні оточуємо. Якщо розглядати рубці з приводу пацієнтів акне-постакне, то за даними психологів та психіатрів, психологічний дискомфорт, який отримують пацієнти з постакне, набагато вищий, ніж у пацієнтів з акне. Тому пам'ятайте про це, якщо у ваших пацієнтів знаходяться рубці на відкритих ділянках тіла, то, скоріш за все, вони мають психологічний дискомфорт і їм не дуже комфортно з цим жити. Тому навіть якщо це якийсь маленький рубчик, ви прекрасно це знаєте, що більшість пацієнтів хоче його прибрати, щоб відчувати себе максимально впевненими в собі. Ну, це такі трішки основи, які вже розбиралися, але ми, безумовно, по ним ще трішки і пройдемо. Що таке рубець? Це ділянка сполучної тканини, яка заміщає дефект шкіри, слизової оболонки, органа чи тканини, що виникає внаслідок їх ушкодження або патологічного процесу. Замість тканини, ідентичній загиблі, розвивається сполучна рубцева тканина. Вони позбавлені волосяних фолікулів, сальних та потових залозів, та колір, звичайно, темніший або світліший за навколишню шкіру. Є дуже багато класифікацій, але основна, до якої ми завжди звертаємось, коли працюємо з рубцями, це все ж таки класифікація залежно від відношення їх до рівня навколишньої шкіри. І є в нас нормотрофічні рубці, які знаходяться в нас на рівні навколишньої шкіри, та є патологічні. До них відносяться атрофічні, які нижче навколишньої шкіри, гіпертрофічні, які підвищуються над рівнем навколишньої шкіри, та келоїди, які мають здатність до тривалого самостійного росту. Також для нас дуже важливо, коли ми працюємо з рубцями, це свіжі або старі рубці, це в залежності від того, коли вони з'явились, до одного року або більше. Нормотрофічний рубець, він формується внаслідок адекватної реакції організму на травму. І, в принципі, якщо пацієнта не турбує, якщо знаходиться десь в закритих ділянках тіла, то, в принципі, можна з ним і не працювати. Вони абсолютно безболісні, не містять судин, перебувають в межах рани, плоскі і е, стягують нам шкіру. Атрофічні рубці, Якщо говорити з практики, то напевно, що найбільше пацієнтів саме з атрофічними рубцями, які у нас е- звертаються до нас на прийомі. Вони тонкі або зморщені, обмежені межами рани, поширюються нижче поверхні шкіри, безболісні, і вони є наслідком травми, вітряної віспи або акне. А пам'ятаємо, що акне в нас є у вісімдесяти відсотків людей, тому, в принципі, це такі наші найбільше пацієнтів на прийомі якраз будуть з атрофічними рубцями. І, як вже казали, ми їх можемо поділити на boxcar, ice pick або rolling, в залежності від форми цього рубця. Гіпертрофічний рубець формується, в, як правило, через декілька тижнів або навіть місяців після оперативних втручань, травм, внаслідок сильного запалення, приєднання вторинної інфекції, зниження місцевого імунітету, ендокринних дисфункцій, генетичної схильності і так далі. Вони безболісні, багаті на пророслі судини, знаходяться в межах рани, підняті над поверхнею шкіру, стягують її і після розсмоктування залишають почервоніння, гіпер- або гіпопігментацію. Келоїдні рубці – це один з найважчих видів рубців, з яким нам доводиться працювати. Він значно перевищує розмір первинної травми, як вже казали, може з'являтися е, набагато пізніше, ніж з'явилася в нас травма. Е, це є масивне розростання сполучної тканини, вони болять, сверблять, багаті на судини, поширюються за межі рани, е, підняті над поверхнею шкірою, е, не викликають стягування і, в принципі, вони ніколи самостійно не регресують. Коли ми починаємо працювати з рубцями, нам треба розуміти функціональну активність, тобто або активний, або неактивний рубець. І є об'єктивні та суб'єктивні ознаки цього. До об'єктивних – це те, що в нас відчуває пацієнт, і сюди відносяться свербіж, болючість, гіперчутливість до перепадів температури, та є в нас об'єктивні ознаки, до них відносяться вибухання над рівнем шкіри, яскраве забарвлення, виражена вегетативна реакція або пальцева проба, ригідність тканин та неможливість взяти рубець у складку. Є фактори ризику, які можуть впливати на те, чи з'явиться в нас патологічний рубець, і саме гіпертрофічний або келоїд. І от із цікавих фактів, наприклад, щодо фактором ризику до формування келоїдного рубця по науковим даних є це група крові А, темний тип шкіри чи руде волосся, наприклад. З приводу диференційної діагностики говорили, що важливо розуміти, чи це гіпертрофічний рубець, чи це келоїд. Інколи е- лікарям буває складно віддиференціювати. Є така легенька табличка, яка вам допоможе це зробити. Е- І зверніть увагу з приводу рецидива після хірургічного втручання, останній пункт в цій табличці. І якщо видалити келоїдний рубець, то з вирогідністю в сто відсотків, майже в сто відсотків буде рецидив. Якщо видалити гіпертрофічний рубець, то рецидиву не буває. Лікування рубців необхідно починати якомога раніше. І пам'ятаємо про те, що завжди в медицині максимально комплексний підхід буде давати нам максимально крутий результат. Жодна е, схема лікування якась е, монопольна е, з використанням якоїсь мазі, одного апарату або однієї ін'єкційної методики, на жаль, не дасть нам е, прям дуже крутого результату для пацієнта. Тому ми повинні максимально комбінувати всі методики, і тоді ми можемо досягти максимально можливих результатів. Вже сьогодні дуже багато про це говорила, але дуже коротко про основні методи, які ми можемо використовувати для боротьби з рубцями. І перше – це місцева профілактика, утворення патологічних рубців, які ми повинні використовувати на ранніх етапах. Це місцеве, це силіконові гелі, накладки, флавоноїди, які ми використовуємо довготривало, щонайменше два місяці. Наступний метод – це терапія кортикостероїдами. Я в своїй практиці дуже часто використовую це якраз в роботі з келоїдними рубцями. Внутрішньовогнищеве введення або тріамцинолону, гідрокортизону і так далі. За рахунок потужної протизапальної дії, за рахунок пригнічення синтезу колагену та глікозаміногликанів, за рахунок гальмування росту фібробластів у нас є змога зменшити рубець, щоб він не ріс активно і щоб він став в рівень зі шкірою. Наступне використовуємо ферментотерапію з використанням гіалуронідази та колагенази, найчастіше для гіпертрофічних та нормотрофічних рубців. Якщо не бачу ефекту від глюкокортикостероїдів, які ми вводимо внутрішньовогнищево, можемо використовувати протипухлинні препарати, про які вже теж сьогодні ми чули. Кріотерапія. Дуже такий метод, який з'явився давно, використовують його багато, але я так само рекомендую поєднувати кріотерапію з внутрішньовогнищевим введенням глюкокортикостероїдів. І для свіжих гіпертрофічних рубців ми можемо досягти максимально, максимального результату. Атрофічні рубці – це, як я вже казала, напевно, що найбільша кількість пацієнтів буде саме з ем, атрофічними рубцями, і в своїй практиці я починаю роботу з атрофічними рубцями саме з субцизії, з введенням якоїсь Корисної речовини. Вам вже попередні доповідачі розповідали про цей метод, не нехтуйте їм, це дуже простий метод, але дає нам змогу максимально підготувати шкіру для подальшої роботи. Сьогодні ми з вами більше будемо, я буду більше акцентувати е, увагу саме на апаратних методиках, які будуть давати нам змогу досягти максимальних результатів. Але пам'ятайте, що всі апарати, вони працюють з водою. Тобто, якщо ви просто так, до вас прийшов пацієнт, і ви просто так е, е, почнете робити просто апаратні методики, то ми не зможемо досягти стовідсоткового результату. Для того, щоб покращити цей результат, е, в ідеалі дати якусь воду. І дати не просто воду там хаотично проколоти, а якщо ви зробите субцизію, це дасть змогу максимально наситити тканини водою для розповсюдження електромагнітної хвилі прямо по всій поверхні. Це нам буде підіймати потенціал клітини, ми можемо побачити максимально можливий результат. В своїй практиці під час субцизії я більше використовую полінуклеотиди або плазмотерапію, але тут вже на ваш розсуд. Так, давайте будемо паралельно починати робити апаратну методику, тому що це все-таки час. Я зараз розкажу ще про основні методи і потім зупинимося на апаратах. Також для атрофічних рубців типу Ice Pick можна використовувати Cross T C A. Ін'єкції філерів для атрофічних рубців типу Boxcar та Rolling також можна використовувати, але я все ж таки прихильник того, що з рубцем треба максимально пропрацювати. Тобто введення філерів вам дасть ефект на якийсь короткий проміжок часу. Коли пройде дія філерів, так само в нас рубець буде наявний. Тому я за те, щоб максимально пропрацювати з якістю шкіри, а що залишається, мінімально можна вже і використовувати філери. Ін'єкції ботулотоксину для гіпертрофічних келоїдів за рахунок зменшення, зменшення м'язового скорочення шляхом інгібування екзоцитозу ацетилхоліну також буде гарно працювати. Ну і сьогодні ми з вами зупиняємось на апаратних методиках. Із апаратних методик дуже гарно працюють з рубцевими змінами мікроголкове Р Ф, неаблятивне шліфування, фракційне лазерне шліфування та ай пі ель. Сьогодні хочу поділитися нашим досвідом роботи саме на платформі ENDYMED. І ем, е, у платформи ENDYMED є дві маніпули, які ми використовуємо у пацієнтів для роботи з рубцями. Це мікроголкове Р Ф та е, шліфування F S R. Е, я далі буду більш детально про це розповідати, а зараз хочу вам наголосити з приводу ай пі ель-терапії. Якщо в вашому арсеналі є ай пі ель-терапія, то починайте працювати з рубцями за допомогою ай пі ель.
Е, тому що це дасть вам змогу е, швидко усунути зайвий судинний компонент, який завжди наявний в рубці. І пам'ятаємо про те, що дуже багато пацієнтів, ну, практично у всіх, у яких є наявні рубці, в них є психологічний дискомфорт. А ви пам'ятаєте про те, що робота з рубцями – це завжди праця довготривала, тобто ми не працюємо з пацієнтами там за, за три дні, за один візит і так далі. Наш шлях, він завжди дуже довготривалий. І пацієнту треба дати побачити результат одразу. Якщо він побачить після першої процедури е, якийсь крутий результат, це дасть йому мотива-, мотивацію та дасть йому наснагу працювати далі. І отут нам дуже гарно прац-, допомагає ай пі ель, тому що за один-два візити ми прибираємо цей судинний компонент, і вже рубець не виглядає червоним, а він в нас вже білий. І, як правило, пацієнти на цьому етапі, вони дуже, е, задоволені результатами, в них є бажання працювати і рухатися далі. Але сьогодні, е, ми поговоримо з вами якраз про платформу ENDYMED. Е, мікроголковий, е, інтенсив – то взагалі моя любов, е, тому що цей апарат вирішує дуже багато проблем. Ми далі трішки про це поговоримо. Але який же принцип роботи? Е, він полягає в утворенні мікроотворів в шкірі за допомогою спеціальних згрупованих мікроголок. Що важливо, не відбувається порушення цілісності епідермісу. Ефект від впливу можна порівняти із лазерним шліфуванням, але больові відчуття та період реабілітації значно нижчі. Також, що важливо, немає загрози термального пошкодження епідермісу. Мікроголки дуже швидко проколюють і генерують радіочастотну енергію, що викликає ремоделювання шкірного покриву за рахунок стимуляції вироблення колагену. Е, в нас цей апарат в арсеналі з'явився років п'ять назад, і коли ми обирали, який саме мікроголковий ер еф обрати, е, і скажу чесно, що основний запит пацієнтів – це були рубцеві зміни, тому ми шукали якраз той самий апарат, який допоможе нам справлятися з рубцевими змінами. Е, ми дуже багато вивчали наукову інформацію, тому що ми всі лікарі, і для нас основа – це безпечність. Ми повинні з вами спати спокійно, що коли ми робимо процедуру, ми не повинні нервово, е, брати телефон вночі і думати, що там трапилось. От з ENDYMED ви можете спати спокійно, тому що це, е, ем, дуже вивчена технологія, підтверджена багатьма науковими дослідженнями, які є у вільному доступі, і ви з усіма ними можете ознайомитися.
Також другим плюсом саме платформи ENDYMED є те, що є змога додавати маніпули. Тобто ви використовуєте не лише один мікроголковий ер еф, а додаєте додаткові маніпули. І от з приводу роботи з рубцями, додаткова маніпула – це якраз еф ес ар, яка е, дає нам можливість пропрацювати ще інтенсивніше за один візит і отримати ще крутіші результати. Але е, якщо у вас є вже ця платформа, є змога ще використовувати неінвазивні ер еф-технології, які дають змогу пропрацювати з багатьма іншими проблемами. Так як я вже казала, що ENDYMED платформа дуже гарно працює з багатьма техно-, з багатьма проблемами, від себе скажу, що моя улюблена зона для роботи мікроголкового ер еф – це шия. Якщо раніше ми працювали, це що в нас був бланш, заповнення кілець Венери і, і все, але це ніяк не впливає на тургор, на пружність, на якість шкіри, то з появою в нашому арсеналі саме платформи ENDYMED в нас просто шия, питання зі шкірою вирішується дуже просто, тому що навіть за одну процедуру пацієнти бачать неймовірні результати. Шкіра підтягується, стає пружньою, і коли ви проходите комплекс процедур, якщо і залишаються ті кільця Венера, то можна вже прицільно пройти за допомогою бланчу або там, ну, я не використовую там ніякі філери для кілець Венери, я тільки бланч, але хто використовує, м'які препарати можна також викласти. Але, скажу чесно, в цьому немає ніякої потреби. Наступна дуже е, така м, примхлива ділянка для роботи – це верхня повіка і нижня повіка. Є пацієнти, які, е, в яких вже є покази начебто для блефаропластики, вони такі початкові, але вони ще збираються з думками і думають, коли б знайти той час на реабілітацію, або тільки початкові якісь проблеми. І тут дуже нас теж виручає мікроголковий ер еф, тому що шкіра дуже підтягується, око відкривається. І знову ж таки, я не кажу, що для тих пацієнтів, у яких є кили нижньої повіки і прямі покази до блефаропластики, звісно, це не панацея, але на початкових етапах прекрасно працює. Е, наступне – це зона над колінками та над ліктями. Дуже примхлива, з якою дуже важко працювати. І от за допомогою мікроголкового ер еф також ця зона не буде для вас проблемою. Е, Я там казала, що ми п'ять років назад обирали, який все ж таки обрати для себе апарат. І чому саме ENDYMED? Тому що маніпула intersif має єдина запатентована три діп технологію. І це дуже сильно нас виручає.
Ви можете бачити на слайді зону коагуляції і наскільки більша та зона стимуляції. Оця зона, оця технологія три діп дає нам змогу контрольовано проникати на рекордну глибину в шкіру, що не дадуть інші апарати, але при цьому ми не будемо мати довгострокової реабілітації і не будемо мати дуже сильних болісних відчуттів, як на схожих апаратах там пропонують пацієнтів вводити в наркоз і так далі. В цьому у вас точно не буде необхідності. Так, я не можу сказати, що ця процедура прям зовсім-зовсім безболісна. Це залежить від больового порогу пацієнту, але в жодному разі необхідності навіть обговорювати наркоз немає, тому що це все дуже ем, терпимо. Е, і от якраз за рахунок цієї три діп технології. Для роботи з рубцями ми дуже часто використовуємо одномоментно насадку мікроголкового ер еф і насадку фракційної радіохвильової абляції. Це більш травматична процедура, але за один раз, за одну реабілітацію вона дасть максимально круті результати. І перевагою насадки еф ес ар є те, що в нас є можливість глибокого прогріву тканин аж до двох і дев'яти міліметрів. А сам мікроголковий ер еф буде нам працювати до восьми міліметрів глибину шкіри. Ось так виглядає пацієнт через один-два дні після процедури, і ви вже бачите, через чотири-сім днів абсолютно немає ніяких наслідків якоїсь процедури. Зараз будемо з вами дивитися результати. Скажу так, що більшість результатів, які будуть представлені на слайдах, це лише використання апарату ENDYMED. Ви пам'ятаєте про те, що я за те, щоб ваш підхід був комплексний і ви використовували максимальні технології для того, щоб пришвидшити боротьбу пацієнта. Але для того, щоб показати вам, які є круті результати саме від одного апарату, фактично всі пацієнти лише після апаратної методики, лише одна пацієнтка буде, в якої ми використовували ще субцизію. Покажу вам. Тут є і мої результати, і результати просто лікарів, які працюють також з цим апаратом. Перше – це використання маніпули еф ес ар, чотири процедури, абсолютно без нічого більше. І ви ж розумієте, що якщо б додати сюди якісь ін'єкційні методики, то ваші б результати були просто вражаючими. Але і так, як для апаратних методик, прям дуже круто. Це лише маніпула еф ес ар, три процедури, більше нічого не було. А якщо провести ще й субцизію, то було б прям взагалі дуже круто. Це лише маніпула інтенсив, п'ять процедур. Подивіться, звісно, у цього пацієнта є покази до С О два, шліфування і так далі. Але е, експериментально лише інтенсив, п'ять процедур і наскільки покращився рельєф шкіри. А якщо б додати ще методи додаткові лікування, то було б взагалі круто.
Це мікроголковий Р Ф інтенсив, дві процедури. Це чотири процедури також інтенсиву. Це п'ять процедур е, на мікроголковому Р Ф. Це одна процедура мікроголкового Р Ф. Подивіться, як змінився рубець. Якщо додати ще, ми, ну, насправді тут немає ще фото після у пацієнта, ми провели йому ще другу процедуру мікроголкового Р Ф і провели бланш. І рубця фактично взагалі не видно. Лише одна процедура мікроголкового Р Ф. Подивіться, наскільки скоротилися пори, тому що якщо у ваших пацієнтів розширені пори, мікроголковий Р Ф прекрасно працює і в етапах навіть лікування акне за рахунок того, що зменшується проліферація шкірного сала, працює з пропіонобактерією акне. Я не прихильник, щоб в активних стадіях висипу це підключати, але в стадії ремісії буде працювати прекрасно. Ця пацієнтка мала С О два шліфування і в анамнезі, і коли вона до нас звернулася, вона мала марлеву сітку вже протягом двох років. Потім вона десь загубилася і прийшла вже, коли не було цієї марлевої сітки. І от ми змогли за одну процедуру настільки покращити рельєф. Ось лише ця пацієнтка має, окрім мікроголкового Р Ф, ще субцизію. Так, тут ще не ідеально, але насправді тут було проведено лише два мікроголкових Р Ф і дві субцизії. І за допомогою полінуклеотидів і такий результат. Ця пацієнтка, провели ми одну процедуру, одномоментно мікроголковий Р Ф і маніпулу F S R. І ось тут пацієнтка з двома процедурами мікроголкового Р Ф, фактично стрій взагалі не видно в житті абсолютно. Це пацієнтка, ми бачимо рубець до, одразу після, і як виглядає через чотирнадцять днів. Це лікар з нашої клініки, вона даже навіть і не хоче робити другу процедуру, тому що насправді рубець фактично вже невидимий, її абсолютно не турбує. От за одну процедуру, навіть без ніякої підготовки, ми тут не кололи нічого, просто так от провели її на, на навчання ще. І ось такий гарний результат. Так, зараз ми повернемося, подивимося, що в нас робить Оксана. Значить, ми зараз за одну процедуру будемо обробляти е, і мікроголковим Р Ф, і маніпулою F S R. Це дуже зручно, якщо у вас є змога комбінувати ці дві процедури. Е, насправді апарат дуже легкий у використанні. Е, повірте мені, тому що в нас в арсеналі є багато апаратів, але це, напевно, що єдиний апарат, з яким ніколи не буває ніяких проблем, він ніколи не ламається, він дуже легко вмикається. Е, коли ми робот-, працюємо з маніпулою інтенсив, ми повинні нажимати на педаль.
Коли ми вставляємо індивідуальну насадку, апарат нам одномоментно дає одразу всі рекомендовані параметри в залежності від обраної ділянки. Тут є змога обрати або це лоб, або це переорбітальна, переоральна ділянка, або це щоки, або шия, або декольте, або це розтяжки рубці. Коли ви обираєте необхідну вам ділянку, одразу ви бачите, скільки у вас залишилося імпульсів, коли ви працюєте. Одна насадка, її вистачає, щоб обробити повністю обличчя, шию, декольте, або попрацювати там ще десь по тілу. І ми, апарат нам дає рекомендовані параметри. Якщо ви багато вже працюєте, ви, в принципі, можете самостійно регулювати, десь підвищувати параметри, ви вже знаєте, як реагує шкіра, що ми можемо отримати в залежності від різних параметрів. Але на початкових етапах працювати дуже-дуже комфортно і просто, тому що треба просто вмикнути, і апарат одразу дасть вам всі рекомендовані параметри. Коли ми працюємо насадкою F S R, якщо ми їх комбінуємо, то спочатку ми використовуємо насадку мікроголкового Р Ф, а вже потім поверх проходимось насадкою для шліфування. Перевагою цієї насадки, якщо насадки для мікроголкового Р Ф, вони одноразові, і ви їх повикористовували, навіть якщо ви десь там недовикористовували ті імпульси, її треба буде е, утилізувати. Але насправді пацієнти завжди знаходять десь, десь ще ті місця, які треба пропрацювати, якісь проблемні ділянки, тому ніколи вона зайвою точно у вас не буде. А от коли ми працюємо насадкою F S R, у нас з вами є змога її залишити на наступну процедуру. І це дуже е, зручно, тому що розмір рубців у всіх пацієнтів, він відрізняється. І інколи бувають пацієнти, наприклад, якщо е, рубці постакне, щоки, повністю все обличчя, інколи ми можемо використати повністю всю насадку за одну процедуру. Але бувають пацієнти, якщо в нас якийсь післяпологовий рубець або десь по тілу рубець, і, звісно, одну насадку ми за одну процедуру не використаємо. І у нас з вами є змога її обробити, підписати і залишити в клініці і використовувати її на наступний раз. І це дуже-дуже зручно. Реабілітація, коли ми використовуємо одномоментно дві насадки, вона, звісно, може бути трішки довшою, але насправді вона абсолютно не критична. Навіть після використання двох насадок під час однієї процедури наші пацієнти через чотири-п'ять максимум днів йдуть собі на роботу і прекрасно працюють. Після мікроголкового Р Ф ем, добу зберігається почервоніння, можуть бути такі мілкі цяточки, і, в принципі, через два-три дні ми спокійно можемо йти е, працювати. Тому я дуже часто в нас в клініці дуже популярні ці процедури по е, вечорам четверга або в п'ятницю, і якраз до понеділка є змога повністю відреабілітуватися.
Е, Щоб обробити повністю такий, наприклад, рубець, як в нас є, ми, в принципі, хвилин за десять-п'ятнадцять, е, якщо так вже пацієнт ліг і ми починаємо працювати, десять-п'ятнадцять хвилин нам достатньо, щоб обробити повністю все. Так, ну що у вас? Закінчуєте. Угу. Як по больовим відчуттям? Відчувається? А, насправді, по, при роботі з тілом саме дуже комфортно проходить процедура, але в анамнезі в нас було багато оперативних втручань, тому дійсно пацієнт вже скомпрометований з приводу болю і йому не хочеться зайвий раз її відчувати. Але якщо ви працюєте з пацієнтами, у яких не було подібних ситуацій, то по тілу взагалі без больових відчуттів навіть, по обличчю все ж таки дискомфортно. Сподіваюсь, вам було корисна інформація. Це бажаю вам успіхів. Дуже дякую вам за такий прекрасний конгрес. Було дуже цікаво.